Лети, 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 лети. Лети, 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 лети. Злітаю. Хто бачив, той пам'ятає. Хто не знав, зустрічає. Хто мучив, розплачується. Хто любив, не перестає. Хто кохав, обіймає мене. Лети, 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 лети. Навколо чари, навколо ліс, навколо дім, навколо чари, навколо вода. Там, де я, там нема горя, там не я, там мінає біда. Лети, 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 лети. Лети. Хто кохав, цілує, хто кохав, кохає, хто любив, не спиняє. Кого мала, того маю, кого карала, покараю. Хто згрішив, відповідає, хто кохав, мене не спиняє. Лети, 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 лети. Трійця прийшла, мавок прибула, вода відкрилася, в дібровах все ожило, відьми літають, зло, зло, зло в землю пішло, добро жило. Хто змучений мучитись перестає, хто стражденний, той не страждає, хто коханий, той кохає, кого люблять, того оберігають, кого знають, зустрічають. Хто злий, хто грішний, хто чужий, той відповідає або кається. Лети, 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 лети.